Агропромисловий комплекс Шосткинської МТГ формує 20 сільськогосподарських підприємств, 12 фермерських господарств, одне сімейне фермерське господарство та 6611 особисто селянських господарств. Всього в агропромисловому комплексі працює приблизно 390 осіб. На території громади вже 10 років працюють дві інвестиційні компанії, у яких працює 140 осіб. У структурі сільськогосподарського виробництва переважає галузь рослинництва 71%, на долю тваринництва припадає 29%. Загальна площа сільськогосподарських угідь громади складає 73,6 гектарів, в тому числі 46,3 рілля. У підприємствах громади під посів сільськогосподарських культур у 2024 році прогнозовано і заплановано відвести 41 тисяча 330 гектарів ріллі, що близько на 913 гектарів більш, ніж у минулому році.
Звертаю увагу для всіх, щоб ми розуміли, що наша громада третя по величині в Сумській області. І агросектор у нас займає величезні десятки тисяч гектарів.
Так.
Тому якщо є громади, в яких там 5 тисяч, 10 тисяч пахотної землі, ярих там будуть сіяти тисячу, дві, то у нас ярих 26 тисяч, озимих посіяно 13,6 тисяч. Тобто великі масиви обробітку землі і потребують і велику кількість пального, і трудозатрат, і техніки, і колективи, щоб зберегти.
Одну ремарочку, будь ласка, наші сільхозвиробники працюють в таких тяжких умовах, як війна, сплачують і зарплату, сплачують податки, розраховуються за паї, орендну плату. На сьогоднішній день було передано 20 автомобілів ЗСУ, десь близько 2,5 мільйони було перераховано за ті чи інші послуги і прямо на рахунки ЗСУ.